Піст – це не лише період обмеження себе у їжі. В цей час варто присвятити себе молитві, сповіді, причастю. Та найголовніше – отримувати радість від любові до Бога, як Отця Небесного, і від любові до ближнього свого.
Святі отці кажуть, це пора сприятлива. Для чого? Щоб людина змінилася, щоб людина вирвалася із тане, із тенет гріха. Ми готуємо себе до Великодня, але коли повинні усвідомлювати, що не тільки до свята Великодня, Пасха – вихід. Іудеї, вони ж теж святкують Пасху, Пейсах. Знаменування чого? Бо Бог вивів свій народ із рабства єгипетського.
Святі отці православ'я часто порівнюють нашу подорож благословенним Великоднім постом з подорожжю ізраїльтян із рабства єгипетського.
Ця подорож, вона пропонує, вона закликає: відкинь справи темряви, покінчи з гріховним життям, зодягнися у броню світла, побудуй своє життя на любові, любові до ближнього, любові до Бога. Ось це основоположне є у велику дні благословенного посту.
Період Великого посту варто розпочати читати Святе Писання. Для багатьох це непросто, і причина, через яку Біблію складно буває зрозуміти, досить поширена.
Ну от, на жаль, не просто всім християнам читати Священне Писання. І не тому, що ми ліниві, і не тільки тому, що нас не навчили, тому що диявол протистоїть нашому спасінню. Чим більше людина виривається із тенет темряви, тим більше ворог роду людського нападає на цю людину. Так буде не завжди, ні, але от в перші періоди. Почніть читати Священне Писання. Завжди будуть якісь перепони. Це він, це він, ворог роду людського, буде чинити оці козні бісівські, кажуть, аби ви тільки не читали Священне Писання. Але читати його треба.
Читайте Священне Писання, в ньому глибокий зміст, наголошує священнослужитель. Якщо під час читання виникають труднощі, почніть з найпростішого.
Моя порада: почніть читати з дитячої Біблії. Візьміть Біблію для дітей, вона з ілюстраціями, там скорочений зміст, надто скорочений для сприйняття дитини. Але ж почніть з цього. Візьміть Біблію для молодих, вона теж з ілюстраціями, там теж і Старий, і Новий Завіт. Будь ласка, коли ви вже чуєте або відчуваєте, що ви готові, починаєте читати Священне Писання. Тому молитися обов'язково. Поститися, мається на увазі обмеження, обов'язково. Читання книг Священного Писання обов'язково. Справи милосердя, милостиня обов'язково. Але хай це все буде з радістю. З радістю, яка під ґрунтям має любов. Любов до Бога, до Отця Небесного і любов до ближнього, як до самого себе.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.